Що ти думаєш про фермерів України, про українських аграріїв?
Для мене це найкрутіші люди, які є в Україні. Через те, що вони найщиріші, найрозумніші, завжди розвиваються, стараються тримати економіку України, і дуже часто Україна на фермерах і виїжджає.
Та, мабуть, не часто, а всю історію, да, останні тисячу років
Чесно заробляють гроші, сплачують податки.
підтримують Збройні сили.
Це просто нереально класні люди, і я бажаю, щоб їх було все більше і більше в нашій країні.
А я хочу сказати велике вам дякую за те, що ви хочете ставати краще і за те, що ви годуєте цей світ. А ми з командою Growex будемо намагатися допомагати вам, так як ми робимо це вже 5 років. Адже абсолютно всі продукти Growex з'являються після того, як ви просите нас: зробіть нам оце, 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 або в нас є така проблема, поможіть, як її рішити. Таким чином всі продукти Growex з'являлися. І YouTube після Фейсбука, і потім дистрибуція, і потім Growex Media, і потім да, освітньо-консалтингова компанія Growex Academy.
Академі.
І зараз ми там на собі, Оксана на собі відчуває всі процеси по ФГ, тому що у вас теж був на це запит. І тут ось наступний етап, да, і, до речі, ще лабораторія, і трейдинг. І ми це все робимо тому, що ви приходите до нас з проблемою або з запитом, що зробіть нам, будь ласка, оцю штуку. Да, і скільки нас вже просили зробити, то зробіть нам якийсь нормальний живий захід, куди можна приїхати, з вами за руку поздороватися, сфоткатися, да, там, поспілкуватися, обмінятися енергією. Скільки нас це вже просили? Навірно, років 3.
5.
5? Все время просили?
Ну, з 18-го року ми як на виставку першу приїхали, так і давай.
Да. Кстати, да. Де ви на виставці? Всегда люди нас шукали, але виставок, вибачте, вже теж давно немає, як мінімум з ковіда. От, до чого ми ведемо? Що ми з Оксаною кілька місяців тому анонсували там на стрімі, там ще навіть випуск я вже з анонсом записував, але ми будемо проводити живу зустріч, назва якій «Лабораторія агронації». Чого? Тому що ми коли збираємося, в нас відбувається така хімія. От. Ну і тема наша буде лабораторна, ми будемо робити досліди. В плані якому? Що у нас буде така тематична вечірка, да, де на вході там welcome drink буде з пробірки, дівчата вас будуть реєструвати в халатах, а на фотозоні ви будете фотографуватися із шприцом, на якому написано гербіцид, да, і з колбою, на якій написано стимулятор росту. І все в нас буде в форматі лабораторії. От, і чого? Бо в нас з вами своя хімія, да, і ми, коли ми один з одним, аграрії, вступаємо на взаємодію, да, то в нас на виході кожен виходить з якимось крутим, корисним результатом.
Друзі, ми хотіли зробити щось таке для вас, щоб вас замотивувало, вам допомогло у цьому сезоні 2023. Тому 16 березня ми запрошуємо усіх вас на нашу конференцію ЛАН, яка відбудеться в центрі України, я це називаю,
Да, біля Умані, в Заставі.
в дуже гарному закладі. Ми для вас підготували, мабуть, вибрали самі основні теми, які вас цікавлять, і ми вважаємо, що вони потрібні вам до цього сезону. Які культури будуть прибуткові, як краще їх виростити, куди краще діти, на що буде ціна, коли краще продавати, як не спалити.
Як не спалити, продавати чи держати.
Я бачила вже тих спікерів, які погодилися, і це просто буде контент-бомба. А ще, крім класного контенту, заготовлених презентацій, ми хотіли зробити це таку душевну атмосферу, щоб ви прийшли, зарядилися гарними емоціями, поспілкувалися один з одним. Я знаю, що після таких заходів ти береш собі небагато, один-два інсайда, впроваджуєш в своє господарство, і наскільки це вже піднімає твій рівень господарювання або твій рівень взагалі життя.
Угу.
Тому я завжди за такі...
І внутрішньої замотивованості.
Так, я завжди за такі заходи, тому ми робимо свій перший захід. А крім класної інформації, крутих спікерів, ми для вас ще й підготували гарний вечір, щоб вам сподобалося всіх ті, хто прийдуть офлайн.
Да. Ми будемо продовжувати неформальне спілкування. Ведучим вечора і аукціона буде Теренчук, який вміє створити атмосферу. Так, але це буде в кінці. Збираємося ми 16 числа на 9 ранку в Заставі. У нас буде реєстрація до 10-ї, потім відкриття. Перший блок буде про соняшник. І, відповідно, спочатку я розкажу про те, як заробити на соняшнику більше в конкретних кейсах, конкретних інструментах, да, пов'язаних з живленням, з насінням або з прогнозуванням, наприклад, маси на гектарі, як скільки на цю масу треба там живлення, препаратів і так далі. Наступним спікером буде Максим із БТУ, да, і тема буде біопрепарати – це реальність при дефіциті добрив, чи все-таки це якийсь rocket science і ще поки що не потрібно. Там є дуже важливі теми про там мобілізацію, да, чи буде вона працювати, чи не буде, і за яких умов вона буде працювати.
Ти знаєш, я просто цього року бачу, інтернет мій взривається якимись новими фішками, які замінять ці добрива і все.
Угу. Мракобесія ціла куча, і ми ці кейси обов'язково будемо розбирати
Ціла куча. І я вам хочу сказати, що я дуже поважаю своїх земляків, які реально розбираються в цій темі. От, і я думаю, потрібно їх послухати, щоб зрозуміти, працює це чи не працює. Бо хто, як не вони, це знають. До речі, ця компанія має, єдина компанія, яка в Україні має реальну лабораторію, реальні тести і реально працює по біологічних препаратах.
по біологічних препаратах. Окей, Після того до нас прийдуть френди, Богдан Круглик буде, я думаю, Віталік теж буде. Це самі круті інженери в Україні, які займаються впровадженням точного землеробства, саме технічною частиною. Тобто в них там величезна, сама велика, мабуть, в Україні команда інженерів, і вони можуть з точки зору всякої там електроніки, железяк, переобладнання і так далі, можуть все, що завгодно. І я попросив, щоб вони розказали частину технології про те, як не підпалити, да, соняшник, кукурузу і все інше. Тобто в них є сучасні технології по, там, наприклад, форсуночне відключення, да, і я попросив, щоб поділились, як саме це працює.
І я знову добавлю трошки, коли збираєшся в якихось крутих господарствах, то цих хлопців знають всі, через те, що по-любому щось вже вони там впроваджували. І дуже гарні відгуки.
Да. Закінчить блок по соняшнику Вадим Стоцький, зараз керівник насіннєвого напрямку в Агроритм. Він розказує про те, як раціоналізувати насіння соняшника, тому що Вадим зараз це, мабуть, один із самих популярних, да, і цікавих насіннєводів, який може багато чим поділитися про насіння, особливо соняшника.
До речі, ще добавлю, давай ми його трошки розвеселимо, щоб він розказав на нашій неформальній зустрічі про підробки. Бо те, що він знає про підробки, я бачу, яку ви вибрали тему. Ну, согласна, цікава тема, але він може і цікавіше розказати.
Так. Дивись, в нас є така штука, що в нас максимально там домашня, да, неформальна обстановка, да, тому, опять же, я буду з мікрофоном постійно доповнювати всіх спікерів, і в нас в залі буде дуже багато крутих експертів, тому питання можна буде задавати або по ходу, або в нас буде спеціальний чатик, де можна буде його зафіксувати, і в кінці всього заходу буде відкритий мікрофон, да, який буду модерувати я, або напряму буду відповідати на всі ваші запитання, на будь-які абсолютно, да? Або в нас будуть круті експерти в залі, я буду віддавати їм мікрофон, щоб вони те чи інше питання проговорили. Тому можна буде дізнатись абсолютно про будь-що, що вас турбує. Тобто, якщо у вас є якесь питання, на яке вам не може хтось дати відповідь, приходьте з ним до нас, ми на всі питання дамо відповідь. Чого? Тому що це ж сама суть Гровекса, да? Ми допомагаємо годувати світ. І ми робимо живий, живий захід для того, щоб можна було прийти і задати будь-яке запитання і вживу його проговорити.
У нас на півдні соняшник – це найприбутковіша, мабуть, культура зараз, яка є, і найпопулярніша, хочемо ми того чи не хочемо,
В цьому році буде аж 7 мільйонів соняшника по всій Україні.
тому про соняшник ми не можемо, щоб вам не розказати і допомогти вам в його вирощуванні, експорту і всьому, чому тільки можна. Но я побачила, що наступний блок у нас кукурудзяний.
Так, відкриє його Дон Капрон. От, це мій великий друг, який покаже свій приклад, да, і Розкриє самі актуальні на сьогоднішній день питання про те, як заробити на кукурудзі. Тому що багато в кого в 2022 році кукурудза була збиткова, і в 2023 році також, швидше за все, багато в кого буде кукурудза збиткова. Андрій покаже тонкощі, як на цьому не прогоріти і як на цьому заробити.
Боже, я дивлюся на наступного спікера, і це мій must-have для вас, чи наш must-have для вас.
Да.
Це просто...
Ігор Ковальчук, ми дуже сильно його любимо. Це один із самих крутих експертів по насінню кукурузи в Україні. Він знає про кукурузу, мабуть, все. От. Але ми попросили його розкрити саме питання структури по ФАО, тому що чомусь фермери не до кінця розуміють, як в господарство купувати насіння саме по структурі ФАО, тобто які, не який, а які гібриди треба в будь-яке господарство. І ще дуже актуальна тема про ранній посів. Да? І ми знаємо, що Ігор дуже круто може розкрити цю тему.
Я була з ним в проєкті, хто бачив, 2 роки тому ми знімали дослідні поля України і взагалі поля, що стосувалися кукурудзою. Те, що знає Ігор, я не знаю, є ще одна людина, яку я так само поважаю, як його, в плані вирощування кукурудзи. Це нереальна людина. Він тут розказує про одну тему через те, що в півгодинки не вмістити все, що він знає, але повірте, я вам раджу підійти, поздороватися.
Угу. Його можна буде зловити за руку і все в нього про кукурудзу спитати.
Бо я кажу, що то Бог по вирощуванню кукурудзи. Стільки я, коли сама з ним спілкуюсь по кукурудзі, чи ми знімаємо відео, я просто не знаю, як потім їх відредагувати, бо відео, яке для вас має бути 15 минут, я готова час 15 залишати, бо воно все корисне.
Угу.
Тому я вам раджу обов'язково прийти і задати всі питання, що стосуються по кукурудзі. Але не знаю, чи всі ви встигнете, ну хоча б самі основні.
До речі, тут же в кукурудзі у нас буде блок про точний висів. Наші друзі так само з компанії «Землероб» розкажуть про те, як, по якому принципу, да, будуються зони продуктивності для диференційного внесення добрив або посіву кукурудзи. Тому що на кукурудзі це завжди кожного року гарантовано дає прибуток. І закінчу блок по кукурудзі я особисто. У нас буде тема «Кукурудзяний Чорнобиль», да, тобто якими ДВшками, як дешево, як ефективно доконтролювати, проконтролювати повністю всю небажану рослинність, да, в посівах кукурудзи. Третій блок – зерноскопія пшениці. Перша тема буде про хвороби і як їх контролювати. Я вам розкажу про основні болячки і логіку, як їх контролювати. Після мене я запросив компанію Лехлер, швидше за все буде Олександр, і він розкаже про те, як оприскування 10-50 літрів на гектар зробити можливим і ефективним.
Потім у нас є ще спікер, пов'язаний так само з оприскуванням. Це людина, яка виготовляє для фермерів фільтри, тому що в минулому році ми дуже просто масово стикнулися з проблемою, що фермерів просто немає якісної води. Вона або жорстка, або лужна, і просто нема чим оприскувати, нема де взяти воду. Тому буде розкрита тема фільтрів, як задешево отримати класну воду для оприскування і не переплачувати за всякі там стабілізатори і так далі. Потім Діана розкаже, Діана Остапишина, це R&D агроном з Growex Academy, розкаже, як змінилась економіка вирощування пшениці. Пшеницю всі ви вирощуєте, з порівнянні з 2021 року на 2023. Які елементи технології треба змінити і як це виглядає в грошах. От буде дуже крута презентація.
З кейсами?
Звісно. Ну, ми обов'язково показуємо все на живих справжніх господарствах в різних регіонах України. Ну і з презентаціями нас підведе підсумок Барва Інвест.
Боже,
Це наші теж великі друзі, це самі круті аналітики зернового ринку в Україні. Ну, реально, це майже, ну, чи не єдині люди, які можуть безпредвзято, да, говорити про те, який експорт, да, там, що по коридору, хто скільки продає, хто скільки купляє, як воно їде, скільки це в цифрах. І коли Діана покаже вам економіку на 23-24 роки, яка у вас буде економіка, да, то потім Богдан Кострецький з Барви покаже, окей, а по чому, коли і як ви зможете це продати, і дасть відповідь на питання, продавати чи тримати.
я хочу ще пару слів додати за цю компанію. Всі, хто хоче дізнатися і на цю хайпову тему записати відео, всі все одно звертаються до Барви.
Барви.
Так, їхні звіти купують топові компанії, щоб потім вам розказувати, що буде. А це ці люди, які роблять той самий звіт. Саме ті аналітики, на кого всі орієнтуються. І я вам скажу, в мене, напевне, за 3 роки, відколи я їх знаю, ще ні разу вони толком не помилилися, хоч <laughs> інколи хотілося б, щоб вони помилялися.
Да.
Ну, маємо те, що маємо.
До речі, продукт, який ви точно всі знаєте, Tradeomatic, це також його зробила команда Барва Інвест.
Угу.
А після того, як ви дізнаєтесь, тримати чи продавати, який буде експорт, яка буде ціна, у нас починається відкритий мікрофон. Да? Це якраз та частина, де можна задати будь-яке своє запитання, те, яке по дорозі не озвучили спікери, або яке ви не задали по дорозі. І, до речі, ви можете писати свої запитання вже прямо тут на Ютубі. Можливо, якщо це дійсно важливі питання, ми включимо їх у виступ і знайдемо якогось крутого спікера на них.
Угу.
Да? Або ми їх так само будемо озвучувати вже на тій же ж частині з відкритим мікрофоном. Тобто в мене є мікрофон, або я відповідаю на питання, або в залі знаходяться дуже багато крутих спеціалістів. Я буду передавати їм мікрофон для того, щоб вони проговорили, як це має бути. А потім, коли ваші питання закінчаться, ми підемо разом спробувати смачної їжі і ще в форматі вже фуршета гарненько поспілкуватися вже в неформальній обстановці, щоб можна було проговорити абсолютно всі речі, які вас цікавлять. Тож, ми з Оксаною вас запрошуємо 16 березня, застава біля Умані. Приходьте до нас в гості, будемо дуже раді вас бачити, з вами поспілкуватися і поділитися енергією і зарядити вас на цей сезон.
До зустрічі!